На Прикарпатті зупинило виробництво одне із найпотужніших підприємств – товариство з обмеженою відповідальністю «Керамікбудсервіс». Цей виробник цегли не може продовжувати роботу. Державна виконавча служба вчора опломбувала технологічне обладнання і описала його майно. Такі дії виконавців керівництво заводу вважає незаконним. Каже, що мають документи, які це підтверджують.
Судові спори щодо погашення банківських позик стали причиною зупинки цього потужного виробника цегли. Державна виконавча служба у супроводі працівників міліції та представників охоронної фірми зайшла на територію заводу та описала його майно. Директор підприємства Олександра Сапіжак такими діями виконавців обурена. Каже, примусове стягнення майна, яке знаходиться під заставою одного з банків, наразі є незаконним. Адже двадцять першого березня господарським судом Івано-Франківська було ухвалено рішення щодо заборони будь-яких дій виконавчої служби на стадії банкрутства підприємства.
Люди в камуфляжі із ем, зброєю. Сказали мені, коли я представилася, що я директор цієї фірми, вони сказали, що вас сюди не можна пропускати. Потім взяли дозволу і під охороною провели мене на кабінет. В кабінеті е, представився виконавець, державний виконавець, тобто Хомишин Юрій Борисович, який сказав, що він виконує примусове стягнення майна. На даний момент ми знаходимося у правовому полі, тобто йдуть е, оскарження суду, іде оскарження суду. І коли йому була представлена ухвала суду, що сьогодні він не, не має права оскаржувати, не має права опис, робити арешт рух, майна, він сказав, що це, ну, що це рішення йому недостатнє, і сьогодні він зробив опис майна. На даний момент підприємство призупинило роботу і працювати не буде.
Ухвалою суду е, Івано-Франк... е, ухвалою Господарського суду Івано-Франковської області, значить, е, накладена заборона щодо виконання будь-яких виконавчих дій е, по будь-яким виконавчим док- значить, документам, а також накладен мораторій на задоволення, к- на задоволення кредиторів. Е, З цього ми бачаємо, що, м, на жаль, е, ну, как би ці дії, вони є незаконні. Є кредитори у підприємства і є как би кредитор окремий, е, який хоче е, забрати все майно, а це мається на увазі будівлі, споруди, обладнання і е, машини. Представьтесь, пожалуйста, как вас звать? Как ваша фамилия? Как ваша фамилия? Нет, фамилия ваша можно узнать?
Після перемовин біля воріт підприємства юриста та директора товариства таки впустили на його територію. Щоправда, навіть ухвала Івано-Франківського господарського суду ситуації не змінила. Описавши майно, державні виконавці у супроводі охорони покинули приміщення заводу, але залишили своїх людей на постах.
Сьогоднішній день е, директору було зазначено, що вона має доступ, вона повинна скласти перелік осіб, і невідома е, фірма прийняла на охрану це підприємство.
Е, Ну, хоча в кабінетах остались особисті речі працівників, е, особисті речі остались і у, ну, как би, і у директора. Е, На її намагання пройти <laughs> наверх для забору своїх документів її супроводжували чотири охоронця. Е, І ці всі дії кажуть про те, що е, ну, как би, руками е, ну, певних кол е, произошла просто грейдова захвата, е, захват е, підприємства.
Дізнатись точку зору іншої сторони щодо цієї ситуації нам так і не вдалося. Держвиконавці не захотіли спілкуватись на камеру. Наразі керівництво заводу та юристи запевняють, що і надалі працюватимуть у правовому полі. Дії державних виконавців оскаржуватимуть вже у Вищому господарському суді Києва. А ще кажуть, що сподіваються на підтримку тутешньої влади. Адже впевнені, зупинка потужного виробника цегли відіб'ється і на місцевій казні. Крім того, двом сотням працівників заводу тепер, каже Олександра Сапіжак, доведеться поповнити лави безробітних у центрі зайнятості.